Що стосується дискусії в політичному середовищі про доцільність зміни Конституції, ну, українці люблять, знаєте, між собою подискутувати. Звичайно, зараз іде війна. Зараз, як здається, вроді би не політичних, не до політичних дискусій, а з другої сторони, а чого б і не подискутувати. Рано чи пізно кожна війна закінчується, і в свій час закінчиться і ця війна. Дуже хотілося б, щоб вона закінчилась нашою перемогою і справедливим миром, і будемо на це сподіватися, вірити, всі працювати. Але коли закінчиться війна, стане питання, що далі? От для мене це ключове питання, що далі? Ну, я усвідомлюю про те, що цього агресора ніхто від нас не забере. Він як був, так і буде залишатись нашим агресивним сусідом. Єдине, що може змінитися в хорошу сторону для України, це коли в Росії зміниться політична система. От якщо в Росії зміниться політична система, і тоді вона буде ставати менш небезпечною для України, це для України такий благоприємний момент. Але тепер стоїть питання, а коли це відбудеться? У дві тисячі двадцять п'ятому році – ні. А в дві тисячі тридцятому році – можливо, але маловірогідно, тому що політична система не міняється в один день. Це тривалий процес, тому що це процес, по суті, із зміною цінностних орієнтирів і світогляду того населення, того народу, яке проходить певні катаклізми випробування. Багато експертів вважають про те, що після завершення війни в Росії не буде такий штиль, чим би війна не закінчилася, але після завершення війни в Росії почнуть бурлити внутрішні протиріччя і внутрішні певні конфлікти. Це якраз і може привести до цих певних політичних змін, але ще раз говорю, що це тривалий процес. І от вже вкотре повторюю, що для мене важливо, що далі, що далі після завершення війни. Не потрібно займати пасивну позицію спостерігача, що там буде відбуватися в Росії, наскільки для нас це безпечно і благоприємно, а нам в першу чергу треба буде подумати, як нам реорганізувати всередині в себе так країну, щоб ми стали суперпотужною, супернезалежною, економічно розвинутою і самою сильною країною Європи. У нас немає варіантів бути або такою країною, або такою, або такою. Нема таких варіантів. У нас один єдиний варіант. Якщо ми хочемо вижити як народ, якщо ми хочемо зберегти свою суверенність, свою незалежність, свою ідентичність, нам треба бути дуже сильними. Я не зовсім люблю вживати цей термін, але нам потрібно стати українським Ізраїлем. В плані єдності, держатися всім разом і в плані потенціала сили і супротиву. І в цьому плані в нас, ну, вже, вкотре говорю, немає інших варіантів. І, звичайно, внутрішня реорганізація в Україні давно вже назріла. Це я говорю це про реорганізацію політичної системи, виборчого законодавства, депутатського корпусу, органів місцевого самоврядування, тому що у нас, знаєте, ця система управління, яка є, політична система, ну вона вже прогнила. Вона як отой мішок гнили, <laughs> вона вже вся тріщить і вся рветься. А це випробування, яка, яке війна, вона це показала вже, знаєте, якби проявило. Те, що йде ось такий супротив для Росії, який зараз відбувається в Україні, і те, що ми вистояли не три дня і не три тижні, а вже три роки і далі боронимося, на моє глибоке переконання, це не є заслуга наших органів влади, це є заслуга українського народу, який включився в війну, який включився в боротьбу, який згуртувався. Ну, а влада тут, як кажуть, трохи або помагає, ну, а той, хто не помагає, на жаль, перешкоджає. І тут мені дуже подобається вислів нашої землячки, бувшого президента Ізраїлю Голди Меїр. Вона говорила не для українців, вона говорила на загал, на, на загал. Вона казала, що якщо країна хоче вистояти в протистоянні військовому в такій боротьбі, то вона в першу чергу має прирівняти корупцію до державної зради. От мені цей вислів, ну, от надзвичайно подобається. І ось якщо взяти це все докупи, то ми вже, ну, якби розуміємо про те, що так, як було до війни, ота політична система, ота корупція, ота бюрократія, ота неефективність, ну, так уже неможливо, тому що це вже є загроза національній безпеці і в самому майбутньому для нас, як для країни і як для народу. Відповідно, так як було, так уже не може бути, і нам точно треба побудувати нову політичну систему, нову систему управління. Я це називаю на принципах трьох П, коли у владу на всіх щаблях мають зайти в першу чергу порядні, професійні патріоти. Таких зараз тисячі проявилось в Україні в результаті цієї війни, і вони вже якби є на поверхні. І от я доволі сподіваюся на майбутні вибори, які обов'язково після війни мають бути, що в Україні відбудеться не перезавантаження влади, так як зазвичай, а зазвичай, як знаєте, як у цій приказці, хотіли як краще, получилось як завжди. А буде перезаснування держави на зовсім інших началах і основах. І ось тут Конституція, зміна Конституції нам край важлива, тому що це основний закон. І я не хочу сказати, що наша Конституція погана чи хороша. Я не хочу зараз давати ревізію там конкретні якісь статті, але ще раз говорю, нам треба не перезавантаження влади, а перезаснування. А для перезаснування державного устрою нам треба нова Конституція. Звичайно, вона не може бути зроблена до виборів, і вона не може бути зроблена під час виборів. Це може бути зроблено вже після виборів, коли в органи влади зайде, ну, критична маса, так як я говорю, порядних професійних патріотів, і вони зможуть поміняти не тільки основи нашої Конституції, звичайно, не всі, а ті, які потребують змін, але змінити саму управлінську систему з тої неефективної, дирявої, корумпованої, бюрократичної На суперсильну, на суперефективну. Бо що таке система управління, що таке система влади? Це ж не якась абстракція, це люди, це в першу чергу люди. І якраз люди можуть міняти ту структуру, в якій вони самі знаходяться. Тому що в дійсності на завершення є тільки два шляхи, як можна міняти управлінську систему. Перший шлях революційний, але ну, дуже не хотілося б, щоб до цього дійшло. По настрої в суспільстві так наелектризовані незадоволення діючою владою, її неефективністю, багатьма іншими речами. Ну і несправедливістю, скажімо, тою, тою, яка твориться, творилася і продовжує творитися в Україні. То перший шлях, ну дуже хотілося б, щоб до нього не дійшло, тому що це подарунок Росії. Хотілося б, щоб все-таки українське суспільство скористалося демократичними засадами, які в ньому існують виборчою системою, хай недосконалою, але вона все-таки в нас демократична, ця виборча система. І, скажімо, вибрало тих достойних, так як я говорю, порядних патріотів і професіоналів, які зможуть оцю управлінську систему поміняти зсередини. Шановні глядачі, буду вдячний, якщо ви запишетесь на мій YouTube канал і, звичайно, поставите вподобайки або задасте питання для того, щоб можна було ефективніше нам з вами спілкуватися в діалозі. Наперед вдячний.